Щоб забезпечити вашим рідним, вашим близьким, забезпечити начислення по пенсійним фондам, щоб могли вони отримати пенсії, заробітні плати, щоб можна було в будь-який час дати необхідні звіти. Тому ми завжди для вас відкриті, я це кажу відверто. І ми завжди працюємо на ваших рідних, близьких, на людей, які працюють на рівненській землі.
А чого насилуєте своїх інспекторів, щоб нас насилували, щоб податки платили наперед, лишні?
Ви знаєте, я можу сказати таке, що якщо є такі факти, скажімо, давно треба було сказати. Я з кожним готов, я з кожним готов це обсуждати, і цього не буде.
Та не надо, це всім народом надо. Як? Та візьміть собі там щось на мозги.
Прохання яке? У кого?
Прийдете з таким, зробите перевірку, да й піздець, бляха, особисто вас. Банда та сама, що і кругом.
Я вам скажу так, що перевірки вже давно, давно, давно вже до них практично і не ходять.
Заставляють гроші платити, що не положено, або наперед.
Якщо будуть такі факти,
Ви такі факти.
Я вам скажу так, що наше міністерство — це організація не політична, це організація, яка виконує обов'язки по адмініструванню. Тому я обіцяю, що ми... Я вас почув. Я вам обіцяю, що у це незвичайний час ми будемо все робити, щоб кожного дня прийняти всі звіти, щоб кожного дня можна було дати консультації необхідні, щоб не було питань заробітної плати, не було питань з начисленням пенсійного фонду.
Все буде добре.
Саша, возьми микрофон.
Ні, ну електронні ключі були всім видані безкоштовно.
Значить, шановне товариство, шановні податківці, зараз якраз є керівник Міндоходів в Рівненській області, ви можете задавати йому всі питання, тому що тут є журналісти, вони не так часто з ним говорять, тому що ті речі, які сьогодні робляться в податковій, вони дійсно поставили бізнес, малий і середній, практично на коліна.
Чи будуть збирати доходи на вбивство наших громадян Беркутом?
На доходи на вбивство ніколи не збиралися, збиратися не будуть.
Звідки фінансується Беркут, який вбиває людей?
Я вам можу сказати, що
Звідки їм премії, звідки Азаров пообіцяв їм додаткові квартири, блага? Звідки?
Скільки з Рівненської області
Звідки Межигір'я побудовано? Звідки маєтки побудовані? Всі?
Давайте порівняємо, як ви живете, як ми! Це все тут.
Сьогодні були настроєні просто забрати прокуратуру і спалити. Та не прокуратуру, а це управління Міндоходів. Тому що ті речі, які робляться сьогодні в країні, в Києві, оце, давайте будемо говорити так, бандитське угрупування Януковича і команди довело до того, що сьогодні люди готові громити, палити і нищити практично все. Але є одна річ, я думаю, що рівняни розумні, і ми в якійсь мірі досить розумно поступили. Тому ми хотіли б зустрітися з вами, попередити вас, що якщо будуть братися побори наперед з людей, які займаються підприємницькою діяльністю, повірте мені, оцих 10 тисяч людей сьогодні могли б рознести все приміщення. І ніяку охорону тут не втримали. Побори. Друге. Ті речі, коли податківців заставляють заповняти їхні ці декларації про доходи, ну, я маю на увазі під примусом, це теж є в Рівному. Я думаю, що тут зараз ще скажуть те, що вони хотіли.
Я слухаю, будь ласка.
Можна два слова скажу?
Ну, можна.
Я як депутат міський і представляю більше підприємців-перевізників, голова громадської організації, хотілося б все-таки теж розуміти вашу позицію. Оскільки, ну, часи у нас в країні достатньо складні, чи будете ви здійснювати тиск на цих підприємців? Тобто у вас є можливості здійснення контроля, чи будете ви діяти в межах норм, законів, як того вимагає стаття 19 Конституції? Тобто ми хочемо чітко від вас почути оці речі.
Ще є питання? Чи так по ході розмови?
Ну, в процесі так, поки що так.
Да, в процесі. Я как би почав наше спілкування, ще дуже вдячний за ці питання, які ви мені сьогодні задали, і скажу, що я завжди був відкритий для бізнесу, і не жодному суб'єкту підприємницької діяльності я не відмовив у зустрічі і не відмовив у тій допомозі, які вони у мене просили. Це раз. Друге, що я хотів сказати. Ми дійсно та служба, яка займається адмініструванням. І як ви кажете, тиск, ну, давайте так, А назвіть мені, будь ласка, хоча б один факт, де на суб'єкті господарювання перевізників був оказаний тиск.
У мене є такі факти, якщо потрібно, я вам в особистій розмові можу їх предоставити.
Ну, нема питань, я, будь ласка, я завжди, хоч сьогодні, хоч завтра, хоч післязавтра, ми кожний факт з вами розберемо. І якщо людина, яка нарушила закон, то я вас можу запевнити, що ця людина буде наказана. Та людина не має права працювати у службі, якщо вона не виконує норму закону. І це я завжди казав, кажу і буду казати. Якщо були питання по поводу електронних ключів, я вам скажу, що більшість суб'єктів господарювання дуже наоборот задоволені, що є така можливість, що знаходячись у себе в кабінеті, знаходячись у себе вдома, знаходячись у телевізора, вона має можливість натиснути на кнопку і здати звіт. Тому це не для того, щоб когось заставити це зробити. Це, мабуть, для комфортної роботи самих суб'єктів зроблено. І електронні ключі, які на сьогодні видаються, і безкоштовно вони видаються, ні з кого ні одної копійки ніхто не взяв. Це я теж вас можу запевнити, на 100% запевнити. По поводу тиснення на бізнес, я вам скажу, що за прошлий рік, ну, мабуть, втричі перевірок, навіть більше, на 2/3 перевірок зроблено менше, багато менше.
Ви знаєте, скільки підприємці вимушені були піти в тінь, щоб не сплачувати податки в зв'язку з цими речами, які робляться сьогодні Міндоходом?
І на сьогодні я, ви знаєте, я скажу трошки по-другому. Я завжди кажу, що я для бізнесу відкритий. У мене таке, як правило, це діалог з бізнесом, який я завжди веду. І я завжди кажу, що кожна людина, яка ушла в тінь, ну, може, якісь були на це причини. Може бути, так? Але це ж треба просто озвучити і сказати, що у нас є такі пропозиції, а давайте ви нас услышите, давайте разом зробимо так. Я кажу, що скільки людей до мене не приходить, а приходить багато на особистий прийом, я знайшов вихід у кожній складній ситуації. У кожній. І я вас всіх можу запевнити, що так і буде далі. Так і буде далі. Тому ті вимоги, які ви мені сказали, ви навіть можете і не думати, вони виконуються і будуть виконані. Я не бачу з вашої сторони, я бачу тільки порозуміння на сьогодні. Тільки порозуміння.
Ви бачите, зараз порозумію.
І мені дуже приємно, що сьогодні не один камінь, не одна, там, мабуть, можна багато чого називати, не полетіло в наше здання, тому що тут працюють і жінки, і люди, які заробляють заробітну плату, які кормлять свої сім'ї, які допомагають суб'єктам. Сьогодні, незважаючи на ситуацію, у одному з районів проводять заняття з бізнесом, з бухгалтерами. Незважаючи ні на що.
Тому той процес, який ми сьогодні вели, адмініструємо, ми повинні забезпечити, тому що, я ж кажу, це заробітна плата, це пенсійне забезпечення і багато-багато соціальних виплат.
Скажіть, будь ласка, наскільки відповідає дійсності інформація, що є певні списки активістів, списки підприємств активістів, людей, які приймають активну участь у громадській діяльності, є перелік підприємств і планується перелік заходів роботи з тими підприємствами по вашій службі і ще по деяким службам? Щоб, скажімо так, утяготити їх життя. Ну, по вашій службі конкретно.
Я за інші служби не можу там нічого сказати, я їм не керую. Але що касається нашої служби, я вам сказав, ми політику не граємо, ми забезпечуємо адміністрування доходів і зборів. Я можу вас запевнити, кожного з вас, що ті люди, які там висловлюють свою позицію на Майдані, то з нашої сторони ні до єдної людини не було ніяких притягнень і ніяких там агресивних мір. І цього не буде.
Тобто таких заходів не планується, списків таких немає?
Я вас можу в цьому запевнити.
Знаєте, в Україні сьогодні, напевно, за межою бідності або на межі бідності живе більше 80% населення.
Я серйозна людина і завжди кажу так, як воно є.
В якійсь мірі оці саме податки, які вони сьогодні платять, я маю на увазі, не дають можливості сьогодні українцям стати, щоб середній клас не такий був набагато більше. Я кажу, я не знаю, тому що, повірте мені, в якійсь мірі те, що відбувається сьогодні в Майдані, зв'язано так само і з вашою службою.
Скажіть, пане начальнику, у вас на
Я тут ще хочу сказати, я не можу ще відповідати за своїх предшественників, як вони строїли діалог з бізнесом. Тому я кажу, що я строю діалог так. Я говорю, я завжди кажу, що от моя рука, я завжди до вашого порозуміння завжди буду робити все, щоб було.
Хочу почути вас відповідь на таке запитання.
Да-да.
До вас одночасно приходило стільки на прийом людей, як сьогодні?
Одночасно, да.
10 тисяч людей.
Ну, 10 тисяч ні.
От там стоїть на вулиці.
10 тисяч ні.
А повірте, що 50% підприємців задоволені дуже вашою роботою. І коли сьогодні, заходячи ми в приміщення, жіночка ззаду гукає, а ну запитай, чи вправі сьогодні податкова присилати лист, що просимо за третій, за четвертий і перший квартал 2014 року вирівняти зарплатню працівників до середньої обласної.
Це, до речі, не поодинокий випадок, я хочу сказати.
Середньообласної.
Дійсно.
Це назвіть, будь ласка, згідно якої статті закону і вашого розпорядження.
Я можу сказати. Дякую за питання, але можу вас запевнити, що я такої команди не давав. І якщо хтось із... Я особисто...
Давайте ми цього зараз покличемо Германа.
Ні, я вам кажу, що
Підписані ним листи, люди тримають.
якщо такі факти є, то людина, яка це зробила, вона працювати в системі не буде. Це я запевню.
Пан Германом підписані. Ми зараз вийдемо, ви вийдете зараз до людей і ви їм розкажете.
Я ж вам уже сказав. Я вас услышав, і я вам кажу, що людина, яка виконує обов'язки не так, як треба, працювати в цій системі, в цій службі не буде.
Я це сказав, як тільки вийшов, і вам все зараз сказав, і готов сказати, що я говорю, що мене как би винувачили в тому, що я там не пустив людей разом. Повірте мені, я ніяких команд не давав.
І якщо будуть працівники, які ваші будуть заставляти людей наперед сплачувати податки, цього теж не буде в Рівненській області.
І що... Повірте мені, я ці команди не даю, ну, говорю, якщо, ну, ви ж самі знаєте, що є таке поняття, як людський фактор. І хтось там якось теж перегибає палку на містах.
Покажи.
Як я можу, я роблю все для того, щоб роблю усе для того, щоб ми могли разом спілкуватися.
Пане Роман, читай.
Разом спілкуватися і разом.
Хлопці, ми українці, українською широкою душою. Ми...
Хай скаже, на що він його пресував!
Хлопці,
Хай скаже, на що він його пресував!
ще раз, ще раз, дивіться. Зараз начальник управління хоче зробити звернення до вас, хоче виступити перед вами. Давайте дамо йому можливість.
Хай скаже, на що ти його пресував!
Я ще раз хочу вас запевнити,
Представте! Тихо, тихо, тихо! Тихо, тишина!
Хочу, щоб ви прізвище назвали, ім'я по батькові. Скажіть, щоб вони...
мене звуть Ігор Володимирович, фамілія Скоріков. Мене звуть Ігор Володимирович, фамілія моя Скоріков. Начальник головного управління Міндоходів у Рівненській області. Я спілкувався з людьми, які сьогодні висловлювали які певні там питання. Я вам хочу сказати одне, що я на сьогодні зроблю максимум того, щоб бізнесу у Рівненській області було комфортно працювати. І сьогодні ніякого тиска і ніякого іншого наміру зі сторони Рівненської Міндоходів не було і не буде. Якщо там хтось із працівників, якщо хтось, я вам кажу так, якщо хтось.
Друзі, тише, тише, тише! Тихіше! Послухайте мене! Я Полюхович Анатолій з Рівенщини, історично! 60 підприємців закрились із-за нього! Де він ховається? Де? Де начальник податкової міліції? Іди сюди! Дивіться, хто він! Ви чуєте чи ні? Він мені обіцяв, що розбереться, три кримінальні справи відкрили на мене! Сфабрикували! Скажи правду! Я до вас приходив, щоб ви розібралися! Де Купеня ваш? Скажи правду! Скажіть правду, тепер кажіть людям! Давай! До сих пір кримінальні справи, люди не працюють! Кажіть людям!
Скажи правду!
Шановні друзі,
Тобі Янукович друг!
шановна громада, значить, ми діяли і будемо діяти тільки в рамках діючого законодавства.
Ви ж не розібрали.
Це я вам чесно говорю. І відверто.
Послухайте мене, послухайте мене! На мене на податкову міліцію 20 кримінальних справ. Чуєте чи ні? Одні з них, які беззаперечні, він прикриває, бреше. Я можу зараз принести документи. Що ми вирішуємо? Виганяємо їх звідси! Я не знаю, для кого, що ви вирішували? Ми просто виганяємо звідси. Ви чуєте чи ні? Виганяємо! Стоп! Тихенько, тихенько, тихенько. Чи ви кажете, що ви вийдете саме звідси? Ми не довіряємо!
Заяву на стіл хай пише!
Послухайте мене! Тихіше! Тихіше! Послухайте мене! Алло! Послухайте мене! Я не від якої партії, я підприємець і громадянин України. Послухайте мене! Чи ви довіряєте мені розібратися з податковою міліцією на Рівненщині? Подниміть, будь ласка, руки! Тоді я приймаю рішення від вашого імені всіх звідси звільнити! Щоб вони вийшли! Іншого не може бути, вони брехали! Брешуть і будуть брехати! Послухайте, податкова міліція довела одного нашого підприємця, що він повісився! І винуватий в цьому один, от він! Я вам чесно кажу! Прокуратура прикриває його! Моя супруга через їх втратила дитину на нервному зриві! Ганьба їм!
Розпусти!
На Майдані! Так, хлопці! Де Саша Білий? На Майдані! Правий сектор тут є!
Є!
Хлопці, хто зі мною? Значить так, ви вийдете мирно? Я питаю.
У нас тут
Я питаю, ви вийдете мирно?
Тут працюють люди.
Ми будемо вирішувати.
Давайте зробимо так. Ви групу, яка буде разом з нами на полі. Будь ласка.
Давайте спочатку так. Ви вийдіть, послухайте. Ми поставимо свою охорону і зараз будемо далі домовлятися, як працювати. Ми повинні бути все чесно.
За посаду? Я вас отак трошки в толпу кину, і вас там порвуть на запчасті.
Вони податки беруть і платять Беркуту, який б'є нас, який вбиває людей. Я розумію, ви не переживайте, так собі не останеться, податки будуть.
Тут є документи, тут є певні.
Народ, вони готові писати заяву. Ні, зараз в коридорі з паном Полюховичем вони зайдуть і напишуть заяву. Винесуть нам, покажуть. Правильно?
Туди! На Росію!